Всім привіт! Це клуб Хвостики і Хостес шукає сім'ю. Так, саме Хостес ми її назвали, тому що ви просто не уявляєте, як вона себе веде на перетримці. Вона всіх зустрічає, всіх проводжає, з усіма розмовляє. Вона неймовірно любить спілкуватися саме вголос. Вона дуже крута. Історія у неї сумна. Знайшла її в житловому комплексі дівчинка з нашої команди, з команди Клуб Хвостики. Було на той момент дуже холодно, був мороз, був сніг, і Хостес була прямо з закисшими повністю очима. Їй було дуже важко дихати. І, звичайно, ми подумали, що в неї вірус, і її відвезли в ветеринарну клініку. Там виявилося, що в неї не вірус. У Хостес, на жаль, невиліковне аутоімунне захворювання. Тобто вона пожиттєво буде на препаратах. В неї є недоліки. Вона вже у віці, їй вже досить багато рочків, скоріш за все. І в неї ось так будуть підтікати трошки очки. Ці недоліки ми адекватно оцінюємо, але ми не втрачаємо надії, що хтось її візьме в сім'ю, тому що вона неймовірно класна. Скоріш за все, Хостес була колись домашньою, тому що ви не уявляєте, наскільки вона класна. Вона вилазить прямо на шию, обіймає, розмовляє, вона завжди хоче бути поруч, вона дуже класний друг. Тому, звичайно, вуличні кішки такими не бувають. Чому і коли вона опинилася із дому на вулиці, ніхто ніколи не дізнається. Але є ось така особливість, в неї у вушкові є татуювання з буквою А. Це означає, що вона була кимось стерилізована по акції від притулку в якійсь клініці. Тобто Хостес хтось стерилізував, але залишилась вона на вулиці. Ця хвороба її дуже-дуже-дуже поражала. І слава Богу, що ми її зустріли. Вона тепер на препаратах, вона стабільна, вона абсолютно ні в чому не особлива. Вона просто звичайна кішка, вона класно ходить на лоток, вона нічого не шкодить, вона завжди просто муркоче, розмовляє щось дуже голосно, вона вміє ось так викрикувати. Вона дуже класна, вона контактує з собаками, з котами, з будь-ким. І не дивлячись на всі недоліки, вік, захворювання, ми все ж таки сподіваємося, що хтось пожалкує і подарує їй люблячу сім'ю, де вона зможе прожити ті роки, які їй ще залишились, в любові і в турботі. Будь ласка, подивіться на Хостес, подивіться це відео.
Можливо, це саме ви, і саме ви подаруєте цій особливій дівчинці любов ще на її роки життя. Або зробіть репости для Хостес, можливо, хтось із ваших друзів, ваших знайомих, саме та добра людина, яка це зробить. Робіть репости, Хостес шукає сім'ю.